Вашій увазі Mercedes G L A, чотири MATIC, два один дизель, повний привід. Автомобіль в чудовому стані дев'ятнадцятого року, літня гума, вся сервісна історія, два ключики в комплекті, комплектація з пам'яттю сидінь, комбінована шкіра тканина, круїз контроль, камери чотири по кругу, підігріви сидінь, система старт-стоп, CarPlay, Android Auto. Ззаді для задніх пасажирів місця достатньо. Електрокришка багажника, багажник теж величенький. Автопарковка, автомобіль на литих дисках, в чудовому стані. Приїжджайте до нас, Кільцева п'ятдесят вісім, є кредит, лізинг, обмін на ваш автомобіль з пробігом. Чекаємо на вас сім днів на тиждень.